Усім привіт, народ! Сьогодні я розповім про ревізії автомобілів в Італії. В Італії саме вони називаються revisione, їх потрібно робити, якщо автомобіль БУ, то потрібно його робити кожних 2 роки. А якщо автомобіль новий, тільки з салона, то перших 2 роки не робиться, а на третій робиться. І потім кожних 2 роки потрібно робити. Для чого це потрібно? По-перше, це вони перевіряють про вихлопи газів, які, якщо у вас дизель або бензин, або газ, метан. І вони перевіряють забруднення в середовище, там всякими датчиками. Далі вони перевіряють світло, ближнє і дальнє світло. Якщо воно дуже слабеньке, вони скажуть вам це починити, і ви повинні приїхати до свого механіка і вам це все налагодити. Далі вони перевіряють тормоз. Тормоз потрібно для того, щоб, ну, понятне діло, останавливатись там різко. Вони перевіряють, розганяються на авто і потім різко тормозять на такій площадці. Там є такий ще фотоапарат, який вони ставлять біля тої станції, де у вас буде проводитись огляд автомобіля. Він його фотографує, вашу марку машини, ну, і номерні знаки і так далі. Потім це все вноситься в базу даних. Кожного автомобіля, от, наприклад, в нас в Україні є технічний паспорт, а тут він називається лібрето або карта circolazione. І там написано ревізія, коли вам потрібно зробити його, і коли наступна ревізія, ну, приблизно місяць. Це обов'язково, тому що це, якщо вас зупинять карабінєрі або поліція страдали, ну, поліція, місцева поліція, якщо у вас цього не буде, вам дуже солодкі такі штрафи можуть досягати і до 500-600 євро. Тому потрібно також за цим всім слідкувати. Що по поводу цін? Ціни різні до кожної марки автомобіля, вони можуть різні бути, вони можуть бути від 60 євро і до 200 євро. За машину 2017 року можуть і дати і 80 євро за revisione. Ось. Як це все відбувається? Ви попередньо дзвоните на СТО, і там на кожному СТО, якщо вони це роблять, так і написано «Revisione auto». Ви дзвоните і кажете, в мене закінчується revisione, потрібно його поновити. Він скаже, приїжджайте на стільки-то годин. Ви приїжджаєте, до вас підходить механік, ви даєте йому ключі від машини, він перевіряє тормоз, заїжджаючи на таку площадку, потім підключає авто до такого пристрою. Він перевіряє там налаштування і усі різні проблеми, можливо, виникали якісь там ошибки чи ще щось. Він це все вносить в базу даних, бере у вас це лібретто або карта циркуляціони, все це записує в комп'ютер, все це вноситься в базу даних, робить таку наклейку біля каси, вклеює вам це в лібретто, в карту циркуляціони, і далі ви йдете з ним на касу. На касі ви розплачуєтесь, кожну сума індивідуальна, і все, і ви далі можете їздити. Все це займає приблизно, ну, хвилин 30. Якщо прям поспішити, ну, 25-20 минут. Тому в цьому немає нічого страшного. Якщо так прям порахувати, то це просто лишні витрати в Європі. Но це все, по суті, і правильно, ну і по суті, трошки давить на карман, якщо так порахувати, хто там по зарплаті, в кого як. Якщо вам сподобалось це відео і ця інформація була корисна, поставте лайк, підписуйтесь. Дякую вам за увагу, будьте живі, здорові, цілую, обнімаю, зустрінемося вже в наступних відео. Пока.